Ні, якщо ти зупинився, спитатися, де припаркуватися, то в цьому нема ніяких проблем, розумієш?
Так я ж, ну, а він мені каже, протокол.
Тільки не треба кричати.
Тільки ж не ну чого ти кричиш?
А ти мені що говориш, протокол составляти?
Якщо розібрались, то що ти, Саня? Ти якийсь чудак.
Я по-людськи під'їхав, нормально сказав.
Ну то ти пояснив і тебе поняли, що ти
Ні, приїхав,
Сказав добрий день.
починаєш?
спитався, питань нема, да.
Сказав добрий день, спитався, де можна припаркуватися.
Чуєш, аби я
І більше.
Ну все, пояснив.
кинув машину і пішов, да, і прийшов, блядь, я
А ти мені що сказав? Іди сюди
Дивися,
стою на.
протокол составляй.
якщо ти. Послухай сюди.
Мальчика нашов. Так я тебе потренирую, не надо мене тренувати.
Послухай сюди. Послухай сюди.
Понял?
Якщо ти зробив так і
Олександр,
Все.
все пояснив,
Я з
все, я думаю,
да?
тобою, до тебе, слухай, до тебе в мене багато питань, але я з тобою не хочу не
послухай. Послухай. Я думаю, конфлікт вичерпаний, не це, не сварися.
Да в мене нема проблем, просто хай людина вивчить свої повноваження спочатку.
Ні, якщо ти зупинився, спитатися, де припаркуватися, то в тому і.
Спитатися, так було, майор? Так.
Ну то все, то в чому проблема?
Ти не зупинився мене тут вчити мої повноваження, да? Ми підійшли, сьогодні акція, ми підійшли до тебе як до всіх громадян.
У мене
Все, да,
Все, тихенько, не сварися.
протокол составляти.
Не сварися, все, тільки машину не став паркувати.
Паркуватися. Я на пару минут.
А біля адміністрації?
Мені треба вигрузитись до магазину.
А біля адміністрації?
Я розумію, але якби я була проста, я до магазину вигружалась.
А на ринку є стоянка.
Ну, я розумію, але в мене тут магазин.
Ми теж розуміємо. Знак одне, а тут ще 2 метри немає.
Ще приїхав, кричить і без прав.
О.
10 метрів від пішохідного переходу до, у правилах то є. Ну ладно, не будемо говорити за 10 метрів.
Ну, то що тут всім парковка мала.
Ну не на пішохідному переході.
То він на пішохідному, їм не можна знати.
Незаконно паркується.
Офіційна парковка з тої сторони, з тої сторони.
А та нема знака ніде. Де знак є?
Ні.
Ну то як офіційна парковка?
Карман.
А карман це доїзд мені, в мене тут карман, доїзд до моєї роботи.
Карман.
Які це парковка?
Карман є, значить можна.
А.
Ти моя остання любов, моя машина, моя машина. Ти і я напилися знов, моя єдина, на смак бензина й кави. День і ніч дихає час, а ми з тобою живемо двоє. Автомобіль буде у нас, моє ти сонце. Я не один, і ти не одна. Скільки людей, стільки машин. Ти не одна, я не один. Мій телефон 911.
Ти і я, щаслива сім'я, бо ти машина, і я машина. Може твій, а може твоя, моя єдина, налий бензину й кави. Хто не забув сьогодні до нас, заходьте в гості, заходьте.
А яке звідки знаєте, що стояла?
Чуєш, а яка різниця?
У вас зафіксовано чи що?
Ти знак, знак.
Тож знак.
Чуєш?
То що?
Ну то капець, знак, а яка різниця?
Що?
Знак, зупинка заборонена, стоянка заборонена теж. Чого так? Одне штрафують, друге не штрафують.
Ну дивіться. Вам хай оцей інспектор дорожнього руху вам пояснить, а ви на тротуарі можете частково зупиняти.
Він би якби тут став, ну ладно, якщо він туди заїхав, він точно на людей висадити приїхав.
Це на проїжджій частині зупиняти.
Якщо людина слухай, якщо людина проживає, то вона, да, має право. А якщо вона тут не проживає, вона не має права тут зупиняти.
Ну у мене ж теж тут штраф, а якщо я вам скажу, що мої родичі?
Не розказуйте ви мені.
Я вам зараз скажу. Там люди стояли так само і вибирали, і доставали півчаса, ніхто його не штрафував. Хочуть, а ви зараз покажіть де.
Пові місця, але ж можна.
Хочуть, хочуть, треба
Да.
Що ти слухаєш?
зробити.
Що ти її слухаєш?
Ну покажіть, де стоянка, де мені припаркувати машину?
Це не питання не до вас.
Раніше було стати, показати, що тут не ставати, але тоді поставали, тоді прийшли виписувати.
А знак вам для чого?
Хлопці, треба стоянку зробити, щоб стоянка була, людина тут не ставила.
То вас поштрафували правильно чи ні?
Ну, звичайно, що правильно. Згідно нашого чинного законодавства.
Правильно.
Якби якось так.
Але вважаєте, що щось тут неправильно, бо треба, щоб парковка була законна?
Ну, звичайно.
А хто винен в тому?
Хто винен в тому?
Да.
Любомльська.
То де то воно?
Міська рада, влада.
Там через Ото туди треба
Міська рада.
Влада. Ну а що?
їхати і там правильно.
Добре, ми запитаємо
Хоч яко
Ну люди ж не видають дозволи на відкриття
міської влади.
Ну то туди
цього ринку,
І там правда, ви не
їдь, і там.
правильно? Не видавали.
повірите, і там правда. А мені таке, як шум викидали вже, як я його
На торгові місця де беруть дозвіл?
Торгові місця то вже договір з
декілька, що він так
Ні,
ринком.
мене любить.
ну з ринком,
Чого ти
А якщо торгові
правильно. А ринок
нічого не робиш?
місця на нашій території,
Ти ж в цілому
Ну, а що ви?
то теж міській раді.
районі, так давай.
підпорядковується
Реально нічого не робите.
Не
міській раді, ні?
Ну от таке роблю.
підпорядковується.
Ну то це, блін, вже
Не підпорядковується.
Я не знаю, що там робити.
треба якось організовувати, напевно, з
Що голова районної ради?
А я з головою районної ради
тими людьми, які керують ринком.
Що голова адміністрації?
не в контакті.
Це їхнє, так як це підприємство
Так само з адміністрацією. Вова
Що мені?
рахується, правильно?
вигружався в центрі.
Ну ладно, мер там дороги, ладно.
Ну, хай вони вирішують ці питання.